В один із трагічних січневих днів ми втратили сержанта Олександра Бондара. Майже 7 років тривала його дорога додому, до рідних та близьких.
Повернувся, нарешті дочекалися. Да, довгий його шлях був. Олександр, як і всі ми, виконував обов'язок. Обов'язок виконував по захисту держави. Так би мовити, щоб якісь героїчні вчинки там, ну, можливості такої не було. Розумієте? Героїчних вчинків. Ми були майже в оточенні, в тому приміщенні і все.
Почуття і смутку, і радості батьків. Ось смутку, бо вони сьогодні ховають свого сина. Ось, але в той самий час і радості, тому що його тіло повертається на рідну землю.
Прийміть цей стяг як символ того, що ваш син боронив та захищав нашу державу.
Довгих 4 роки нам ДНК не співпадало. Дуже шкодую за єдиним, що дуже мало казала йому, як сильно я його люблю. Заради нього і заради тих кіборгів, які віддали своє життя, ми повинні боротися і жити заради них, заради їхньої пам'яті.
Коли ми ще були маленькими з братом, завжди приносив щось солодке, якісь цукерки. Він дуже багато працював, але і встигав приділяти час так само і родині своїй. У нас завжди були якісь сімейні традиції. Коли йому прийшла повістка, і сказав, він не роздумуючи, зразу сказав, що я точно піду. Якщо не я піду, то хто піде?
Хороший дядько, ну, одним словом, на той час можна сказати. Ну що, відповідальний, дисциплінований, от, чіткий виконавець, от, ну, дуже хороший фахівець в техніці, але так як у нас роботи з технікою на той час не було, відповідно, робили, як то кажеться, в піхотному порядку. Пости, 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 оборона.
У нас прийнято в десантних військах, десантники не помирають, десантники йдуть на небо. Я вірю в те, що він зараз це все бачить. Всім дякую побратимам, родині, які прийшли провести останню путь.
Андрій Іщик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.